Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 4 квітня 2023 року. І так виглядає ранок. 2 градуси морозу. І ось так. Вчора випав сніг. Він на зразок інію. Такий має вигляд. Бачите, зима повернулась. <laughs> Ось така краса. Таке враження, що скоро Різдво, а не Пасха. <laughs> Бачите? Ось клоновидні яблуні, які я обрізав. Тече водичка, з льоха постійно викачую, прибуває. От бачите, така краса, і сходить сонце. Все має такий окрас. Такий окрас має, бачите. Так що трошки відкладається відкривання виноградника. Все буде вкрите, бо бачите, прийшла зимова неймовірна краса. Ось так все виглядає. Полунички під снігом, все під снігом. І під ногами рипить. Ось кущ смородини. Бачите, як листочки зелененькі під снігом. І от виноградник. Все під снігом. Так що відкриваємо якомога пізніше. Бо нічого з того доброго не буде, якщо його рано відкрити. Ті бруньки, які розпустились, я не знаю, що з ними буде. Просто не знаю.
Все, друзі, нехай всім щастить. Будемо чекати теплих днів. Ну і перемоги, звичайно, над одвічним ворогом. Бо він від нас так просто не відстане. Ми мусимо його перемогти.